Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода, я Олександр і наші маленькі безхвостики раді вас вітати. Сподіваємось, і ми, і вони на вподобайку під цим відео. Ну і потихеньку вирушаємо по робочих процесах. Як ви бачите, потихеньку в нашому свинарнику з'являються вільні бокси, а це якраз от означає те, що ми потихеньку, нікуди не поспішаючи, вигодували, ми якраз от підрізаємо і продаємо. Значить, перше питання, яке ми з вами зараз швиденько обговоримо, приділимо йому буквально декілька хвилинок. Питання, якому ми приділяємо увагу досить таки велику, що вихідних обговорюємо разом з вами ціну на живу вагу, сало, м'ясо. Я, відповідно, розповідаю в найменших подробицях, що відбувається у нашій області, це Сумська область і Конотопський район. Від вас же, товариство, хочеться попросити, щоб ви писали свій регіон, в якому проживаєте ви. Ну і, відповідно, пишіть, будь ласка, також ціни на живу вагу, що відбувається із цінами в роздріб на півтуші, на сало, м'ясо. Я думаю, нам буде дуже-дуже цікаво подивитися, прослідкувати, що відбувається безпосередньо зараз. А це у нас 23 березня 2024 рік. У нас відбувається із цінами на сьогоднішній день. Друзі, якщо це поросятка м'ясного направлення і поросята, вага яких до 150-160 кг, на сьогоднішній день 65-67 гривень – це потолок. Якщо мова йде знову ж таки про тих же самих поросяток м'ясного направлення і вага яких 190, 200 і 200 з гачком, можливо, когось ви знайдете в нашій Сумській області, хто дасть вам порядка 70 гривень за кілограм, але в цілому 66, 67, 68, не більше. Отака от ціна в порівнянні із минулим тижнем, ціна на відгодівлю ще на декілька гривень просіла. Зараз от буквально перші декілька поросяток я реалізував. Зупинимось на тому, скільки мені б за них запропонували і скільки якраз от ми отримали, коли реалізували поросятко від першої, можна так сказати, особи. Мені в цьому допомагає моя двоюрідна сестра, але тим не менше різниця, друзі, якщо ми продаємо поросятка перекупом і продаємо поросятка продукцію у роздріб самі, ну дуже і дуже суттєво. Першого кабанчика зарізали, зважили, вага його показала 144 кілограми. І якщо навіть ураховувати, що порахували би мені оцього Кабанчика по 68 гривень за кілограм, отримав би я за нього порядка 9700 гривень. Зарізавши поросятка самотужки, витративши енний період зусиль, часу, реалізувавши оце от поросятко буквально за два, можна так сказати, робочі дні, тому що частину поросятки в нас забрали з дому, частину поросятка вивезли і реалізували. Тим не менше, продавши оце от поросятко, отримали ми порядка 14,5 тисяч гривень. От вам і різниця, от вам і якби ті суми, які мають осідати у наших гаманцях, у наших карманах за тяжко проведені години біля наших безхвостиків. Ну і хто б там, що б там не писав, хто б там, що б там не говорив, що криза, не криза, але в цілому, звичайно, якщо мова йде про величезні об'єми, там 100, 150, 200 голів, і коли можливості немає реалізовувати оцих от відгодівельних поросяток, від цього, звичайно, ми дітися нікуди не можемо. Обставини є обставини, але тим не менше, ну от люди, які займаються вирощуванням, єдиний спосіб держатися на плаву – це намагатися реалізовувати свою продукцію самому. В принципі, я про це постійно і на регулярній основі говорю, це дуже-дуже складно реалізувати. Я навіть сам, аби не моя сестра, я думаю, що 99,9% я би віддавав просто свиней перекупам, тому що ну, у самого просто фізично немає часу, тому що ну, це процес доволі таки трудозатратний, тільки зі сторони виглядає, що все це легко і просто, але тим не менш. Але дивіденди, ті, які ми отримуємо на виході, ну, я думаю, вони в принципі такі, які варті оцих от зусиль, тому що, ну, якщо прикинути ті фінанси, які потрібно затратити на поросятко, затратити ті самі 6,5-7 місяців для того, щоб ми вигодували оце от поросятко, ну і віддати його перекупам, то ну, от буквально там 2,5-3 тисячі – це максимум, що ми зможемо отримати на цьому от поросяті. А уже реалізувавши продукцію в роздріб, ну, різниця досить таки суттєва і досить таки колосальна. Ну і по факту виходить те, що якраз от власник, який вирощує порося на сьогоднішній день і віддає його перекупу, він отримує менше, ніж той же самий перекуп. Я розумію, що затратили там енну кількість на той же самий газ для того, щоб осмолити поросятко, затратили енну кількість бензину для того, щоб вивезти, розвести, продати, реалізувати це ж саме поросятко. Але, тим не менше, те, про що я говорю неодноразово, якщо ви Хочете, якби і є бажання у вас реалізовуватись в цій от сфері, вирощувати продукцію, то потрібно всі свої зусилля направляти на те, щоб продавати свою продукцію особисто, як би це не було складно. Значить, що стосується взагалі в цілому цін на сало, м'ясо, друзі, лопатка 170 гривень, задок 185 гривень, шия 180-200 гривень, сало 50-160 гривень, корейка 180 гривень, голова, ноги, лівер 50-60 гривень. В принципі, ціни достатньо прийнятні. От в попередніх відеоматеріалах говорили вам, якщо чесно, там, ну вже в принципі я це зрозумів, що в коментарях люди із Одеської області написали, що дійсно 750 гривень за сало то повна хохма була, те, про що я говорив, ну, відео знаходив в інтернеті про те, що на ринку в Одесі там сало продають по 750 гривень, але тим не менше я вважаю, що на сьогоднішній день більш-менш прийнятні ціни і для покупця на те ж саме сало, м'ясо. Хоча от, ну, люди пишуть, що той же самий там Київ, Київська область, сало є і по 250, і по 300, і по 350. Тут, знову ж таки, кожному своє. Хто як хоче, той так і продає. Я вважаю, що ну, безпосередньо у нашому регіоні ціни на сало, м'ясо досить таки прийнятні. Знаю, що ціни у тій же самій Полтаві, Полтавській області схожі. Ну і в принципі, я думаю, що працювати потихеньку можна. Єдине, що от, ну, чому я акцентував свою увагу саме на цьому, тому що, ну, дуже багато хлопців в якійсь мірі так трішечки ну, з песимізмом говорять про нашу сферу діяльності через те, що якраз от ціна на відгодівлю упала, але, ну, от, як ви бачите, ті кошти, які маємо заробляти ми, вони зараз осідають у гаманцях посередників. Тому по можливості намагайтесь реалізовувати продукцію самі, як би то не було складно, як би то не було важко. Ну і в принципі можна і потрібно працювати. Пару слів приділимо все тій же вакцинації від парвовірусної інфекції, якраз от процедура, якій ми приділяємо досить таки багато уваги останнім часом, так як ну, дійсно звернень з'являється дуже і дуже багато через те, що, ну, господарства інфікуються все тою ж самою парвовірусною інфекцією. На виході свинки або абортуються, або перегулюють, або взагалі народжуються повністю сформовані плоди, але або мертві, або буквально за 3-4 дні після того, як свинка Проводить опорос, оці от поросятка всі пропадають. Ну, якраз от в попередніх відеоматеріалах ми разом з вами говорили, що єдиний і ефективний спосіб боротися із цією от проблемою — це вакцинація. Так от, в коментарях там записували стосовно того, як саме вакцинувати, і після того, як ми відкриваємо флакон із вакциною, як довго оця от вакцина, ну, вона працює, і як довго можна її зберігати, і чи взагалі можна повторно колоти оцю от вакцину, яку ми відкриваємо і проводимо перший раз, чи можна нею ж проводити ревакцинацію. Друзі, будь-яка вакцина, вона активна і ну, можна її застосовувати тільки на протязі 24 годин з моменту відкриття флакона і, знову ж таки, у відповідних умовах тримаючи і зберігаючи цю саму вакцину. Все решта викидається, як би то було вам не складно чи не важко, але вакцину використовувати повторно через 2 неділі не можна. Потрібно проводити ревакцинацію, купувати новий флакон із вакциною, відкривати його, і будь то одна свинка чи дві свинки, ну і якщо флакон у вас на 10 доз, то нічого іншого зробити не можна, як тільки відкрити новий флакон, провакцинувати свинку, ну а решту вакцини, якщо у вас немає кому її віддати або кому її застосувати, доведеться тільки викидати. Так що потихеньку продовжуємо обслуговувати наших безхвостих. Друзі, дякую всім за увагу, дякую всім, хто сьогодні був з нами. Обов'язково долучайтесь у коментарях і пишіть інформацію стосовно цін на живу вагу, сало, м'ясо у ваших регіонах. Буду всім дуже і дуже вдячний. Буду ще вдячний також за репост цього відео, поширення, тобто, адже все це значно допомагає у розширенні аудиторії на нашому YouTube каналі. Бережіть себе, рідних, друзів, близьких, всім мирного неба і до зустрічі!